Слава Україні! Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу показати вам розпаковку роутера, як правильно казати, який ми можемо підключити до звичайної телефонної мережі. D-Link DSL 2740U або N300, не знаю, як правильно. Так, коробочка. Що у нас тут пишуть? Так, він працює роздає Wi-Fi в діапазоні 2,4. Ось, кому цікаво, напевно, давайте я вам ось так зроблю. Можете прочитати. Ну, ви, звичайно, все це можете побачити в інтернеті. Всі характеристики, що у нас тут пишуть, що повинно знаходитись в коробці, і підключення, яке у нас можливе. Так, ну і там інші такі штрих-коди. Відкриваємо. Що нас тут зустрічає? Так, дивимось, дивимось. Так, це, напевно, інструкція. Далі гарантійка з інформацією там різноманітною. Так, лежить модем. Зараз подивимось все. Ось такий кабель. Це не RJ45, що звичайно у вас є, а це для підключення в телефонну розетку. Якщо хтось не знає, ось такий кабель. Підключення самого модема до розетки. Так, далі ось такий адаптер. Так, кому цікаво, зараз спробую вам показати його вольтаж і все інше. Так. Вибачте, що світла вже немає. Ну, ви знаєте, яка зараз ситуація. Купив я його, тому що оператор зв'язку, ну, який у мене Укртелеком, по його мережі інтернет працює через телефонний кабель, навіть коли світло пропадає. Тому що у звичайного інтернет-провайдера у нього не вистачає потужностей, щоб підтримати інтернет. Навіть коли у вас є там зарядні пристрої, такі, які можуть у вас, ну, ноутбук, наприклад, працює, або ще щось.
Так, і ось така коробочка. Навіть не знаю, що це таке. Ух ти. Так. Вибачте, зараз буде багато крові. Так, ну, інтернет не працює. Мобільний інтернет теж, поки живляться вишки оператора, він є. Потім він пропадає. Ну, я так розумію, це такий як розвітлитель. Вибачте, так, що це у нас? Да, ми підключаємо сюди лінію. Якщо у вас такої немає можливості напряму підключити, у вас розетка там на один телефон і все. Так. Так. І це у нас можна підключити телефон і модем. Ну, приємно, що поклали таку штучку. І ще коротенький, коротенький такий проводочок. Ну, це, я так розумію, підключити в телефонну мережу. Так. А, ще поклали кабель RJ45 в коробочку. Так, і ще якийсь папірець. Так, тепер подивимось на модем і, можливо, на ньому побачимо, які як його правильно, боже, це незнання української мови не звільняє від відповідальності. Яку напругу він потребує? В ньому немає ніяких зовнішніх антен. Ось такий плівку знімаємо. Так, вибачте, якщо я сліплю. Глянець. Так, у нього нічого тут немає. Можна отак. Напевно, він буде так десь стояти. Так, живлення. Далі ми бачимо 4 виходи. Вхід на цей телефонну лінію, кнопка включення-виключення, потім там, де у нас є перезавантаження, кнопка сполучення WPS, якщо у вас пристрій підтримується. Так, ну і в принципі все. Так, ось дивіться, скільки він напруги споживає. Адмін, адмін, ну це, звичайно, 12 вольт, 0,5 ампера. Все. Ну, яскраво. Ну, на цей ліхтар можете подивитися там в описі, десь, можливо, з'явиться посилання. Так що, де купував в цьому ж магазині, де я купував цей модем. Так що, якщо, ну, захочу, напишу в коментарях, працює, не працює. Ще чекаю майстра, який підключить, ну, не знаю, я можу і сам його підключити до мережі, але майстер прийде, там може подивитися, там, скаже, що документи, договір <laughs> принесуть, що підключено до мережі і все буде офіційно. Ось такий огляд, розпаковка. Огляд це трошки голосно сказано, який це огляд. Це просто розпаковка. Так що тримайтеся, донатьте, допомагайте, вірте в ЗСУ. Крім них і нас, нас ніхто не буде боронити. І слава Україні! Смерть Кацапії!